Вони б'ються за свободу, можливо, навіть завзятіше за інших, бо відчули на собі, що таке її втратити. Наш наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ про спеціальний стрілецький батальйон 93-ї окремої механізованої бригади. Його сформували із засуджених, які відбували покарання за кримінальні злочини. Що це за спецбатальйон і як тренуються його підрозділи, дивіться далі.
Батальйон під назвою «Алькатрас» створений торік улітку. Усі бійці в ньому з кримінальним досвідом за плечима і відбували покарання.
Не захотів сидіти в тюрмі і пішов служити. Захищати Україну. Ну, типа, що ухилятися, якщо можна піти служити, якщо ти громадянин України.
Критерії відбору наступні. По-перше, є перелік статей, по яким дозволяють нам відбирати. З тих категорій, які підходять нам, ми відбираємо перше – це фізична їхня витривалість, тобто фізичний стан, здоров'я і психологічний стан.
Служба у війську для засуджених – річ добровільна.
Ніхто не заставляв нікого, все по своїй волі. Я пішов, записався одразу в 93-ю бригаду, оскільки в мене тут друзі служать в 93-й, багато хто вже погиб. Батько служив в 93-й, зараз перевівся.
Усі інструктори та командири підрозділу з бойовим досвідом, а тому зможуть відрізнити умотивованого бійця від не надто. Але з цими воїнами проблем нема.
Коли тільки-тільки прийшов сюди займатися з хлопцями, я очікував трошки гіршого. Але то, що я зараз бачу, то, як відбувається, мені все подобається. Мені подобається мотивація людей. Скажімо так, по-простому, ніхто балабас не забиває на роботу. Вони все роблять. Їм що кажеш, вони роблять. І я стараюсь їх учити думати головою. Думаючий солдат – це живий солдат.
От зараз БЗВП тут проходимо, ми зразу готуємо людей саме під роботу нашого підрозділу. Тобто загалом штурмові дії в основному, і то буде найтяжча робота.
Воїни усвідомлюють усі ризики служби, але для виконання бойових завдань, розповідають, мають усе необхідне.
Це війна. Війна без потерь не буває. Я коли йшов, я знав, що по-любому будуть жертви, тому що без них нікуди. Я коли ходив на виходи, я завжди себе кажу, що я вернуся. Тобто я на цю тему взагалі не думаю. Все буде ловко, прийшли, зробили діло, вернулися, все.
У нас більше сосредоточена увага на те, що робить піхота. Увага велика на дрони, на те, як від них ховатися. Увага дуже велика на такмед.
Тактичній медицині бійців навчає іноземна інструкторка за позивним «Бабця». Каже, для неї головний показник, щоби люди власною волею ставали на захист батьківщини.
Багато хто засуджує мій вибір приєднатися до цього підрозділу, адже я мала інші пропозиції. Але всі ці солдати – добровольці. Їм бракує лише знань і ресурсів, але їхня мотивація зрозуміла. Для них це смак свободи. Вони чітко усвідомлюють, чого прийшли і що з ними може статися.
Я мог і спокійно досидіти, але ні, я для себе вирішив, що я хочу, я піду.
Поміняти щось в своїй житті. Я поміняв.
Символ бригади – це круг. Це у нас круг в польоті. Тобто, не дивлячись на цей груз, тягар, люди зробили свій вибір, і вони намагаються і роблять все для того, щоб отримати цю свободу не тільки від тюрми, від колонії, а взагалі повністю. Бо ми зараз, в принципі, за свободу боремось.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.